Добрий день, дітки! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Сьогодні ми не будемо голосно стрибати чи сміятися. Сьогодні день, коли горить тиша. Давайте привітаємося пошепки, як вітерець, що гойдає колоски. Привіт! Подивіться, що в мене на долоні. Воно таке маленьке, тверде, але в ньому спить велика сила. Це маленьке зернятко життя. Як ви думаєте, чому я його так називаю? Колись дуже давно на нашій багатій землі сталася біда. Зернятка зникли, поля стояли порожні, у людей не було хліба, зовсім, ні шматочка, ні крихти. Тоді люди зрозуміли, що хліб – це найдорожчий скарб у світі, дорожчий за золото, дорожчий за іграшки, бо хліб дає нам силу жити. Але хліб не з'являється просто так. Щоб зернятко перетворилося на пахучу паляницю, воно проходить дуже довгий шлях. Спочатку хлібороб садить його, потім сонечко гріє, і зернятко росте, стає високим колоском. А потім, коли колоски дозріють, їх везуть на спеціальну фабрику або млин, де з зерняток роблять біле борошно. І вже з борошна ми печемо наш смачний хлібчик. А тепер давайте проведемо вправу, що потрібне для життя. Перевіримо, чи вміємо ми цінувати найголовніше. Я буду показувати картинки, якщо це життєво необхідно, як хліб. Покажіть руки до серця. Це найдорожче. Якщо це може почекати, покажіть рукою жест «ні». Хліб. Так, кладемо руки до серця. Іграшка. Показуємо рукою жест «ні». Вода. Кладемо руки до серця.
Цукерка. Показуємо рукою жест «ні». Ви молодці! Ви знаєте, що хліб і вода – це основа. Ми пам'ятаємо, як важливо було мати це. А зараз проведемо гру-імітацію «Золоте колосся». Покажемо, як народжується хліб. Покажіть свої ручки. Це наші робочі руки. Спочатку ми сіємо зерно. Робимо дрібні обережні рухи пальцями, ніби кидаємо зерно. Потім дощик поливає. Робимо плавні рухи руками зверху донизу. Сонце гріє. Робимо велике коло руками над головою. Коли колосок виріс, ми його обережно збираємо. Обережно зриваємо однією рукою, переносимо в іншу. І ось наш хліб. Обійміть його. Двома руками обережно обіймаємо невеликий уявний предмет. Це важка, але дуже важлива праця. Ми завжди будемо поважати працю наших хліборобів. У ті часи пташки не співали пісень, бо їм теж було сумно. Але ми пам'ятаємо про тих людей, про діток, які жили тоді. Наша пам'ять – це як білий птах, що летить у небі і оберігає нас. Щоб показати, що ми пам'ятаємо, що ми цінуємо кожну крихту хліба, є особлива традиція. Один раз на рік, коли на вулиці стає темно, ми ставимо на підвіконня маленьку свічечку. Цей вогник не для того, щоб гріти руки, він для того, щоб гріти душу. Він каже, ми пам'ятаємо, ми бережемо хліб, ми добрі. Давайте уявимо, що у вас в долоньках маленьке, холодне зернятко. Складіть долоньки човником, подихайте на нього теплим повітрям, притуліть до серденька, зігрійте його своєю любов'ю. А тепер уявіть, що воно проросло і перетворилося на пахучий хлібчик.
Оскільки ми з вами знаємо цю історію, ми обіцяємо бути хранителями хліба. Які наші правила? Брати стільки, скільки зможеш з'їсти. Ніколи не викидати хліб на землю. Якщо впав шматочок, підняти його і віддати пташкам. Ділитися з тими, хто голодний. А зараз я запалю цю свічку. Подивіться на вогник. Давайте посидимо хвилинку дуже-дуже тихо. Послухаємо тишу і подякуємо за те, що у нас сьогодні є смачний обід. Сьогодні ввечері попросіть маму чи тата допомогти вам запалити свічку на вікні. Хай вона світить всім-всім. Пам'ятайте, поки горить свічка, жива пам'ять, а поки ми цінуємо хліб, живе життя. До побачення, мої маленькі хранителі!